Демографічний спад. Протягом останніх 10 років наша область на передостанній позиції за приростом населення. Більший мінус між народженими та померлими фіксують тільки на Чернігівщині. Актуальне для Сумщини скорочення населення і через міграцію.
На тисячу чоловік кожен рік от у нас уходило тоді 7,8 чоловік. Тобто смертність превишає народжуваність. По Україні цей показник мінус 3,5, тобто практично в два рази кращий. Ми сьогодні не займаємося створенням належних умов праці, не займаємося створенням в достатньої кількості нових робочих місць, не займаємося тим, щоб молодь, яка в нас сьогодні закінчує школи, вузи, технікуми, вона залишалася працювати в нас.
Останнім часом в області реєструють приріст смерті дітей до першого року життя, погіршується стан здоров'я дітей та підлітків і знижується народжуваність. Одна з причин останньої – менша, ніж в середньому по Україні кількість жінок репродуктивного віку.
Безусловно, мы должны делать очень большие, скажем так, дела для того, чтобы нам хотя бы на украинский показатель как-то приблизиться. Но, имея такую структуру населения, это будет сделать очень сложно.
Загалом, кажуть, статистично Сумщина дедалі старіє. За останніх 20 років втратила третину свого населення. Так, порівняно з 1991-м нас поменшало на майже 300 тисяч осіб.